Компанія «Екомодуль», Олександр на зв'язку. У нас чергова відгрузка одномодульного будинку розміром 40 метрів квадратних. Таким чином відбувається відвантаження. Тобто кран, хлопці витягують будиночок з виробництва, потім кран вантажить будиночок аж он на той трал. Наразі цей будиночок у нас їде в Десну. Як завжди, зовнішнє оздоблення дерев'яне, всередині теж оздоблення дерев'яне. Він двокімнатний, тобто кухня, вітальня, спальня і санвузол. По габаритам, по розмірам будинки можемо робити будь-які. Від 2,50 ширина до 4 метрів, як цей, по довжині максимум 12 метрів. З цими вашими запитаннями можете звертатися по контактам, дзвонити нашим менеджерам, дамо відповіді на всі ваші запитання. Промалюємо, дизайнер відправить вам планувальне рішення, прорахуємо, відправимо вам комерційну пропозицію, визначитесь по своєму бюджету, приїдете до нас, познайомимося, покажу вам будинки, які стоять на виробництві, все, так сказати, руками пощупаєте, подивитесь вживу, походите в різних будинках різної квадратури, виберете собі щось саме цікаве, і ми вам це реалізуємо. Замовляйте.